Привіт! В даному відео хотів би поговорити про спот і ф'ючі, де краще торгувати, і взагалі чи потрібно новачку знати, що таке ф'ючерси, як ними торгувати, навіть якщо він не хоче на них заробляти. Одразу скажу, що так, тому що якщо ви знаєте, що таке ф'ючі, як виставити шорт, лонг, поставити правильні плечі, знати, що таке хеджування і фандінг, для вас відкриється зовсім інший світ, ви зможете заробляти набагато більше, чим на тому ж самому споті, навіть якщо ви тільки і спот торгуєте, тому що для вас це буде плюс, і ви зможете, наприклад, купити якусь монету, вона виросла, і взяти шорт. Ви взяли шорт, вона падає, ви ж думаєте, от не хочете фіксувати ще спот, у вас є там по тій монеті ж більше, наприклад, якісь цілі, ви собі її шортите на цих падіннях і ще додатково заробляєте, і можете ті кошти, які ви нашортили, ще додатково купити дану монету. І таких багато різних стратегій ви можете робити з ф'ючерсами, і не тільки на споті. Але для початку перейду до спота. Отож, як тільки ви там зареєструвались, все зробили, більш-менш розумієте, що таке спот. Це інвестиції, можна сказати, ви купляєте монету на довгий час, на короткий, який забажаєте, і продаєте в плюс. Наприклад, купили по долару, продали по 2. Якщо ж ви купили на 1000 доларів, то маєте з 1 тисячі доларів вже 2000 доларів, що є прибутком. Так, показую на біржі Bybit. Ось тут у нас трейд є, до прикладу, є спот, є ф'ючерси. Спот тут усе максимально просто. Нажимаємо на спот. Так усе працює на більшості біржах. І ось тут у нас є різні активи. Їх, можна сказати, тисячі там. І більшість з них це є, скаміни, тому раджу купляти тільки ті, які перевірені часом, або ж у вас є якась інформація, чому вона може вирости і так далі. Отож, до прикладу, хочемо купити ефір, зайшли. Тут все просто, buy, sell, тобто купити і продати. А тут ліміт, тут маркет. Отож, ліміт виставляється ось тут, і тут кількість монети. Ви можете також міняти тут, собі, наприклад, вписати, що ви хочете купити на 100 доларів, і у вас автоматично підтягне, яка це кількість монет. Так само продаєте ось тут. Ліміт виставляєте буквально любий. Можете виставити, що ви хочете, наприклад, купити по 2000, і як ціна буде 2000, вона у вас злипається. От на 100 доларів хочете купити. Вона у вас злипається і автоматично заповниться.
Які плюси спота? Якщо ви маєте іншу роботу, працюєте, наприклад, не маєте часу на крипту, це більш ідеально для вас підходить. Відкрили, купили там і все, дивитесь там час від часу, ну, раз в день на своє портфоліо, і все. Ну, проче дуже легко. Головне не купляти на хаях, а купляти, ну, от, наприклад, ось на таких падіннях викупляти. І на короткий час можна собі зараз продати, наприклад, 2400 купили ось тут, а навіть тут побачили, і ось тут вже вона виросла, навіть сюди може вирости, а то й більше, і продаємо. І таким чином ми заробляємо на споті. Або ж просто собі, наприклад, кожен місяць з зарплати можна виділяти $100 і кожен місяць по DCA. DCA – це така стратегія, яку використовують більшість європейських гравців. Це коли ви купляєте кожен, наприклад, день актив, і у вас таким чином є average price per dollar, тобто середня ціна монети. Таким чином, якби ви ось тут купляли кожні $100, і ось тут ціна би виросла, і ви би до цього часу купляли, то у вас би середня точка входу була ось тут десь. І ви мали все одно би профіт, тому що ви купляєте як і на падінні, так і на рості. А ще що можу сказати, так це, що зараз спот не є таким прибутковим, він є прибутковим на короткий термін, тому що зараз монети літають туди-сюди, можуть, от, наприклад, візьмемо, що ж там візьмемо, Aptos, так. Ось бачимо, вона була тут на дні, виросла, хто хотів, зафіксував, і знову впала на це ж дно. І таким чином вона ось тут, бачите, рухається. Тобто раз, виросла, знову впала, виросла, знову впала, виросла, і я не здивуюся, якщо вона ще раз виросте і знову впаде. Як бачимо, заробляють одиниці, а ті, хто не розуміє, що на такому рості потрібно продавати, то вони, звичайно, будуть в шаленому мінусі. Зараз сидіти, навіть якщо вони тут купляли, вони на тій же самій точці входу. А щоб такого не було, у нас є ф'ючерси. До прикладу, ви бачите, що ціна виросла. Ну, ось тут купили, ви бачите, що ціна виросла. Ви тут заходите шорт, до прикладу, бачите, що прям ціна знаходиться на своїх хаях, і варто б, ну, захистити свої активи від падіння. Взяли шорт, вона впала, заробили, і тут ще можемо докупити собі, якщо ви далі вірите в цю монету, або ж взагалі продати спот і просто відкрити собі шорт.
Перейду до фічів, отож у нас тут є ф'ючерси, тут все буквально також просто, тільки для новачка буде більш-менш складніше. Але і навіть і такі гравці, як по пару років, які в крипті, вони також не розуміють, наприклад, що таке фандінг. Ми будемо розбирати його також пізніше. Як працюють плечі, як працює крос, я думаю, більшість вже розуміють, також будемо розбирати. Отож, розберу, в чому плюс фьючів. Це в тому, що ви можете бути дуже мобільні. Наприклад, зараз багато є різних схем або стратегій. Наприклад, на ринку виходить монета, на одній біржі вона коштує таку-то ціну, а на іншій ж біржі іншу ціну. І ви можете зайти на одній біржі лонг, на іншій шорт. Таким чином ви нічим не ризикуєте, а заробляєте на спреді ціни. Також є фандінг, на якому можна заробляти, також хеджуючи активи. І це зараз ті стратегії, в яких у вас є ноль, можна сказати, ризику, щоб заробляти. Якщо ж говорити про саме стандартну торгівлю ф'ючерсів, то тут вже є свої мінуса, тому що тут потрібно бути більш досвідченим, торгувати не на весь депозит, звичайно, виставляти там маленькі суми, і щоб більш-менш зрозуміти, як монета ходить, як відбувається ринок, і які у вас емоції, наприклад, коли ви відкриваєте на велику суму, це також впливає. Тут є багато також мінусів, але плюсом є, звичайно, те, що на ф'ючерсах, якщо ви просто торгуєте ф'ючерсами, то ви можете заробляти кожен день. Але в даному випадку я вам рекомендую в більшості випадків робити так, як, наприклад, я показую в телеграм-каналі, тому що я кидаю зараз здебільшого те, що я сам виконую, наприклад, спред зайти, фандінг зайти, пофармити. І за день можна заробити досить непогані суми до свого депозиту в процентах. Звичайно кажу, тому що у кожного різний депозит і в процентному відношенні це багато. І також буду кидати, наприклад, торгові пари, в яких я просто буду заходити шорт чи лонг по тій же чи іншій причині. Наприклад, там покажу, що донедавна було, це ось у нас є токен MIA, це NFT-площадка Magic Eden, і у них був розлак монет. Ось тут, в цій годині мав бути розлак монет. Я написав, що я буду шортити, тому що буде розлок монет і, скоріш за все, монети підуть у ринок. Що і сталося. Ось тут я зайшов середній ціні входу 1,80 і продав по 1,7. Якщо я не помиляюсь, зараз зайду в історію позицій. Так, дійсно, заходив ось стільки і стільки то продав. Вдалося заробити $100. Заходив я буквально на $100, якщо я не помиляюсь, і заробив 100%. Можна було навіть далі тримати і заробити більше. Бачимо, вона далі почала скочуватись, тому що це монета, ну так сказати, поганого характеру, яка буде, я думаю, далі падати, її нічого не спасе. Що, в принципі, більшість на цьому ринку, і таких монет їх треба шортити просто і заробляти на них. Можна просто зайти ось тут, на тому ж самому лістингу, і заробити собі гарний плюс до депозиту, просто тримаючи дану монету. Тому що зараз здебільшого стільки монет, що і не вистачає грошей на них, тому я думаю, що там залишились гравці, фонди тільки в цих монетах, і нікому вона взагалі не потрібна. Так, можу ще показати щось такого. Ось, наприклад, Дін торгував 236 доларів, а зараз коштує 0,4. Був лістинг монети, премаркет оцінювався по $1, вийшла вона на 3, і проект погано роздав, можна було зразу шорт, відкрив по $2, закрив по 1,6. Тобто ось тут відкрили і закрили в цьому діапазоні. Була помилка, звичайно, можна було далі тримати, тому що, як я сказав, проекти зараз нікудишні, і можна їх при лістингу навіть при хорошій ціні просто брати шорт, якщо вона дійсно погана, це потрібно вивчати, і просто чекати навіть тиждень-два, і у вас будуть шалені прибутки по таких монетах. Але якщо ви дійсно хочете просто відкрити і закрити 100%, забрати угоду, то так краще, як я, зробити. Але у кожного можуть бути свої стратегії. Це я розказую більше безпечні такі угоди торгівлі. В той же момент можна просто торгувати бітком, ефіром і заробляти на коливанні ціні в шорт або лонг. Але в наступних відео я буду розказувати, що таке фандінг, як виставляти плече, яке, об'єм і так далі. Тому це більш таке відео, щоб ви змогли собі зрозуміти, чим ви хочете торгувати, що вам ближче до душі, і плюс зрозуміти, що ф'ючі 100% потрібно знати, навіть якщо ви не хочете ними торгувати, там, займатися, а тільки, до прикладу, спотом. Це буде гарний плюс для вас, як і в знаннях, так і в можливому прибутку. Тому що можливостей багато на ринку, і заробити може кожен. Так, на цьому все. Дякую вам за перегляд даного відео. Побачимося у наступному.